Всім привіт, дорогі друзі! Я дуже радий вас вітати на своєму каналі. Це третя серія випуску Мера в Minecraft. Тому давайте не зволікати і поїхали. Минула серія закінчилась на тому, що нарешті ми змогли добудувати майстерню будівельника. Я чуть з розуму не зійшов, допоки збирав ті речі, які спеціально були потрібні для його будівництва. Конкретно нам був потрібен, не знаю, чи я його зараз десь тут знайду. Ну, загалом нам потрібен був один блок. Один єдиний блок. Все решта було без проблем, і єдиний блок було проблематично. Це те, що закінчилося в попередній серії. Зараз, хто дивився попередню серію, скаже, щось тут не так, тому що таких дерев не було, щось взагалі тут щось почало, розказую. Я вирішив поза серією, щоб не тратити час на запис, подобувати ресурси, трохи порозвивати. Тому так трохи піднакопився, нарешті зробив собі повний сет броні і зробив собі ось такий от желізний молот, який має, щоб ви розуміли, 9 урону. Також трохи от зробив собі більше для декору, забрав нарешті землю і зробив собі адекватну нарешті підлогу. Ну і порозставляв тут парочку сундуків. Все-таки, напевно, задасться питанням, а може як не задасться питанням, то скажу, що це за сундук. А тут, дорогі друзі, я назбирав все, добре, принаймні не все, а декілька того, що би нам було потрібно для будівництва ратуші. Тому, дорогі друзі, давайте розпочинаємо будівництво. Вже давно Толік просив мене, щоб я йому приніс всі ті ресурси, а я, бачите, все для вас, вам це все продемонструвати. Так, тому давайте ми візьмемо кругляк. Я думаю, поки нам знадобиться тільки кругляк. А перед тим, як перейти до будівництва, хотів би вас попросити поставити лайк та підписатись на канал, тому що все-таки в такі дні мені треба розуміти, чи подобається вам, чи взагалі цікавить це такі тематика мера в Minecraft, і хочу вас запевнити, що це буде дуже сильно мотивувати мене продовжувати далі, далі, вище і вище, і що там завжди кажуть, я не знаю. Як там завжди кажуть. Так, Толік, дай Боже здоров'я. Ну, хтось скаже, напевно, що Толік його звати Каміло, ну мені буде тяжко назвати Каміло, тому будеш від сьогодні тепер Толік. 145 кругляку з 535. Звісно, мені скоріше всього не вистачить, тому що я там йому приніс, якщо я не помиляю, 145. Може навіть це навіть четвертини нема того, що треба. Щось йому там вже не пасує. Раз, секунду. О, Толік курча, щось за високо має. За високі має якісь пріоритети, що йому то так? Що хоче? Діорит, блін, давай я тобі зразу візьму все. Андезіт раз, діорит 2. Даєм так, віддаєм так. Більше ви бачите, тут треба дубові, так само дубові дошки, мак, плита, смерека. Ну, смерека вже для нас, слава Богу, не є проблемою. Ти давай, шуруй. В принципі, що хочеш? Толік, ти... Толік, що тобі? Ну, вот. Вот двері. Ні? Щось Толік останнім часом якийсь дивний. Але то вже, знаєте, як деякі люди так мають. Зараз я хочу поставити другу майстерню будівельника. Тому що з однією буде доволі тяжко, а оскільки в нас є багато робочих, які готові, в принципі, працювати, тому якраз я вважаю, що це буде дуже вдала ідея. <gasps> Треба буде зробити ножниці, бо там Толіку треба буде, для чогось йому треба буде траву.
Дивно то прозвучало, сам розумію. <clears throat> Так, давайте тоді не будемо вже на такій сумній ноті. Давайте так, майстерня будівельника. Ну, тому давайте ми ставимо.
Yeah, boy.
Сама вже пішла до роботи. Якщо так ти хотіла, тому давай йди сюди. Леона, будеш Олена. Олена, Олена, Олена. Давайте ми тоді з тобою. Добре, будеш робити нам другу майстерню. Буде краще всього, я вважаю, що зараз всі ті ресурси, які ми маємо, ну, які я добув, дати не на мерію, а дати на будівництво майстерні. А ти вже щось хочеш, Олена, ти вже щось хочеш, вже щось крутиш. Дай його дати лопата. Лопата.
Где лопата?
Так. Бери лопату. Що нам треба буде для будівництва? Ну, як я і казав, тут доволі, я вам скажу, і не є багато. Тобто кругляку не так багато треба буде, дубових дошок так само не треба буде багато. Тому давайте ми швиденько зараз за цим відправимося. Слава Богу, я тепер вже знаю, як робити той блок. Один якийсь там фрагмент, щось там писане якесь. Хто бачив другу серію, пойме до чого. Я там мав стільки, конечно, мороки, ух. Ти давай, давай тут працюй. Даємо кругляк. І так, що нам треба? Дубові колоди треба раз, гравій два. В принципі, все по стандарту, що треба було для першої. Мені цікаво, що тобі вже не подобається. Що тобі? Загрубілий ґрунт. Як я не пам'ятаю, там, якщо я не помиляюсь, треба звичайну землю і гравій. О, вже хоча дивіться, тут вже хоча б щось трошки вже сі будує, і то мені, до речі, подобається. Ну, кругляк це вже таке, ну добре. Можливо, може і навіть зараз то зроблю. Я до тебе мав йти, що тобі вже не вистачає? А, ну, дубові сходи, чекай. Раз, колоду вже я тобі повністю докину, два. Тобі треба зараз березову дошку, тобі треба, я і забув, що тобі треба березу. Ти, Олена, що тобі? На раз, на два, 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 два. Не знаю, що я тобі там дав. Стелаж тобі один треба, смолоскипи, смерекова дошка. Є. Верстак у тебе. Я думаю, є. Гравій я десь мав. Я маю там достатньо гравія. Прийшов час нагадати вам поставити лайк. Поставте лайк, бо я вам кажу, бо ні, то Толік прийде і вам скаже робити щось. Так що поставте лайк і підпишіться на канал. Також, мене не знаю, то вже за вашим бажанням, пишіть якісь свої, не знаю, думки в коментарях, що би нам такого в нашому місті зробити. Наприклад, провести конкурс між жителями, а хто знати. Толік мені, до речі, казав, що він такий у нас талановитий, що він якісь там щось там на таланти скриті має, він там ще нічого, то щось таке казав. Пишіть якісь свої догадки, щось пишіть в коментарях. Я піду за гравієм. Доведеться простим дідовським способом добувати так. Дідо мене вчив, як лопатою правильно розпоряджатись. Ну і пару раз мене по голові, звісно, в неї влупив. Ну,
Я б тебе забив.
Але то вже, знаєте, то вже мімольотом. Так, бачу, щось Толік, щось там вже червоне, та теж щось, та теж, а, та теж щось. А, ні, що дивіться, щось трохи вже почало йти. Так, що тобі треба? Стелаж тобі треба. Ара, будеш мала свій стелаж. Так, Оленка, що ти хочеш, Оленка? Тримай так, і тут. А, і дивіться, лишилось тільки дубові плити, може. Так, плита, плита, плита. Раз, два, три. Я забув, скільки там треба, тому зроблю побільше. Що тобі ще там треба було? Там, наскільки я пам'ятаю, з минулої тобі треба хвіртка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Двері. Там треба чотири двері, там треба. Раз, два, три, чотири. Ага, смолоскипи, ну і сходи. Так, раз і дубові сходи. Раз, два, три. Раз, два. Все. Сотка. Сотка. Зашибісь, зашибісь, суперсько кайфовенько. Так, давайте вернемося до Толіка Боліка. Він там трохи вже почав робити. Так, що тобі треба? Тобі треба дубові сходи, та? Курча, вчасно ти мені так то сказав. Йому треба дубові сходи. Я тут між серією трохи, так кажу, посадив більше біля себе, тому що я вже так собі трохи видумав, що поставити хижину лісоруба поставити там. Та, не кивай мені головою. Ну давай тоді будемо так. Все подамо тобі, що треба. Іди. Шуруй. Толік, давай. Ні? Ну давай. Ай, давайте ми подивимося, як справи в нашої Олени. А Олена доволі файно так справляється. Вже майже, дивіться, вже от-от скоро і буде друга майстерня. І того в нашому місті буде раз, ну, можна вважати, два і три будівлі. Ну, 3,5, хоча не 3,5, а 3 з четвертиною, але то вже, як кажеться, зовсім інша історія. А на такій ноті я хочу закінчити цю серію. Так, дорогі друзі, хтось, напевно, скаже, то нафіга ти взагалі її знімав, якщо конкретно не зробив. Хоча, хто як сказати. Ми почали вже будувати нашу з вами. Толік, ну я хотів на такій файній ноті закінчити, як ти будуєш. Що тобі вже треба? Ну от що тобі треба? Ну йошкін кот, йому треба. Коротше. Все, Толік, я з тобою не говорю. Давайте ми підемо ліпше до Олени. І так як я вже й казав, ні, я хочу то закінчити файно. І так як я вже казав, <laughs> це така пауза. Буде така коротенька серія, так як я казав, в тій серії, ну, якщо хтось скаже, що толком так і не було нічого показано, не спішіть. В тій серії ми розпочали будівництво ратуші і майже вже закінчуємо будівництво другої майстерні. Я вважаю, що ця серія і цей день був зроблений з успіхом, результати він свої приніс. А вас, дорогі друзі, я вас попрошу поставити лайк та підписатись на цей канал, тому що, ну, все ж таки, дивлячись, як ви підтримуєте канал, як ви пишете коментарі, як ви підписуєтесь, як ви ставите лайки, мені, от, знаєте, от чисто от як думати по-мерськи, вже якось стає краще. Тому я вам нагадую, а вас прошу поставити лайк, підписатись на канал. А вам я бажаю приємного вечора, дня, може, добраніч вже хтось вже буде спати. Всім удачі, будьте здорові!